Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дар'я Фрич-Алчина, експертка проєкту «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє». Добрий день, пані Дар'я.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну, власне, говоримо про проєкт. Він те, що називається, відгримів, уже підведені певні підсумки. Говоримо сьогодні про підсумки, але для початку в якості вступу давайте те, що називається, відкотимося назад. З чого все починалося, звідки взагалі ідея?
Угу. Зараз ми якраз на етапі подачі фінальної звітності, то можна, да, згадати, як все було. Починали ми якраз взимку. Закінчуємо е, влітку, і це дуже такі різні відчуття. Е, ідея, насправді, про ідентичність виникла ще в двадцять першому році в громадській організації «Південь». Е, ці розмови вже велись, е, що за регіон, як нас сприймають. Мені здається, що команду на це підштовхнула якраз популяризація таврійського розпису, е, бо ми почали говорити про нього як про унікальність регіону, і за цим потягнулись інші ниточки взагалі, а хто ж ми є, хто ж ми є саме тут на півдні Миколаєва. Е, і от мені здається, якраз в південь почали першими говорити про ці моменти. Е, взагалі ідея самого проєкту народилась, скоріше за все, це був листопад-грудень двадцять третього року. І нас підтримала великий проєкт ю сі бі ай «Зміцнення громадської довіри». Якраз вони теж були, тобто це була більш така партнерська, партнерська робота. Вони сказали, так, нам сподобалась ідея, давайте разом, разом думати, як це правильно зробити. Плюс і на початку також і була підтримка і зацікавленість з боку обласної військової адміністрації, тому що їм дуже цікава ця тема, якраз якщо про місто ще трошки більше говорять, то про область, як про якийсь єдиний організм, взагалі дуже мало. Тому е, проєкт, да, був написаний, чесно кажучи, швидко, бігом писався, але разом з експертами, з командою проєкту. Е, і ми почали з першого лютого, здається, офіційна дата початку проєкту.
Кого об'єднав проект? Хто в команді?
Е, якби локомотивом виступає громадська організація «Південь», наша керівниця Руслана Сікаленко, але також долучені інші організації. Я, як представник платформи MyArt, більш такої з культурної сфери, також ну, наші дуже круті експерти з різних сфер, абсолютно, це історикиня Анна Червак, Тетяна Чичкалюк, відома людина, мені здається, Тетяна та туризм, це завжди йде разом про, про область. Любов Паранюк, яка почала рухати цю тему з Таврійкою, вона, я ж кажу, такий основний в сфері е, мистецького, народної такої творчості. Е, та Валентина Кривцова з організації «Артспокуса», е, якась така довга оця поєднуюча ланка між культурою, ну, я не хочу сказати якось, не, не, не говорячи про вік, просто про е, довгий оцей термін роботи культурних інституцій. Е, ну і плюс наші науковці, да, це виступили, звичайно, Миколаївський краєзнавчий музей, музей суднобудування і флоту, е, Миколаївська обсерваторія, теж багато, майже всі заходи вони підтримали нас е, саме інформаційно, науково, саме вони давали всю цю інформацію, шукали, ділились такими цікавими штуками, про які навіть співробітники одного музею не знали про якісь моменти, які працю-, які відбуваються в іншому музеї.
Напевно, бібліотека ще наукова.
Е, да, наукова бібліотека просто прихистила нас протягом майже всіх заходів. Е, вони, да, пішли на зустріч нам і дуже класно е, робили. Знову ж таки, це було просто прохання під всі заходи, які ми робили в науковій бібліотеці, вони робили книжкові виставки. Тобто, і ми теж дізналися, що в бібліотеці стільки крутої, супер нової, популярної літератури. Тут ми говоримо про дослідження морського дна, а в нашій бібліотеці повно літератури, де можна це подивитись. І як наших науковців, так і іноземних. Тому, да, бібліотека теж багато дуже вклала в цей проект в останній момент, коли ми їх попросили.
Давайте так, якщо ми говоримо про проект, ну це така якась загальна і незрозуміла, незрозуміле формулювання. Що в ньому? Безпосередньо заходи, які реалізовувалися.
Угу. Е, такі блоки, да, які ми можемо поділити.
Угу.
Перше, це відкриті заходи, які ми робили. Це дванадцять великих заходів плюс останній супервеликий, <laughs> як ми його називали, захід. Це відкриті взагалі лекції плюс майстер-класи, тому що під час майже, майже да, кожного заходу е, до лекції долуча... потім був е, майстер-клас. Там ми говорили про Таврійку, потім пішли, е, могли спробувати це. Е, були дитячі майстер-класи, коли ми говорили про першу яхту, е, яка здійснила навколосвітню подорож Ікар. Е, потім одразу після цього діти е, пішли і могли спробувати в'язати оці морські вузли разом з командою, з оцими людьми, які обійшли навколо світу, вони їм показали, як це відбувається. Говорили про Антарктиду, е, робили пінгвінчиків. Тобто майстер-класи були різного рівня. Для, від того, як дорослі, які вже мають якісь навіть там образотворчі е, освіту, до абсолютно дитячих, маленьких, де ми, я ж кажу, робили пінгвінчиків. Е, інший блок – це...
А я перепрошую, давайте, можливо, от дванадцять, дванадцять, ну, фактично, лекцій і майстер, майстер-класів.
Угу.
По-перше, як люди долучалися, як вони дізнавалися по них. По-друге, ну, от фактично з дванадцяти, які отримали найбільший відгук, які те, що називається серед миколаївців, відрезонували.
Угу. Е, да, дванадцять заходів проходили в різних місцях, по-перше, в двох музеях та бібліотеці. Е, Найбільше, мабуть, най- найцікавіше, а, як, як ми інформували, з, це було в соцмережах. Також ґрунтувались на контактах, які були з інших проєктів. Наші експерти дуже допомагали, притягували різну аудиторію. Також телеканал «Март» допомагав нам інформаційно, також маємо професійну комунікаційницю, яка все це могла комунікувати. І це було так класно, тому що кожен з учасників команди тягнув, якби, ну, скажімо так, свою аудиторію. І коли у нас приходили люди, там найбільший вік ми побачили вісімдесят вісім років. Це один з учасників заходу в музеї суднобудування і флоту. І починаючи від там п'ять-шість років, коли батьки просто брали з собою своїх дітей. Це була абсолютно різна аудиторія, але, мені здається, да, теми, теми були теж різні і заходили дуже класно. Щодо тем. Е, Мені здається, по те, що ми бачимо, да, з форми реєстрації, коли ми просто, вибачте, але теж підраховуємо людей, щоб розуміти, кому що цікаво. Дуже цікавими темами стали козаччина на Миколаївщині. У нас було два заходи, де ми казали про морські походи козаків і взагалі про козаччину, коли ми піднімали тему Бузького гарду, бо ну, дійсно, під, багато років, да, ми говорили козаки Запоріжжя, але це дуже маленька територія, козаки були, займали набагато більшу територію.
Угу.
І це прям була, мені здається, найширша аудиторія, коли, куди приходили е, люди. Ще великий захід був найбільший, насправді, коли ми зробили екскурсію в обсерваторію. Е, у нас зареєструвалось сто п'ятдесят людей, за, е, прийшло сто сорок, але ми не рахували дітей. Тобто я, я не можу сказати, скільки було людей, е, бо дійсно обсерваторія, ось вона є в місті, але для того, щоб туди потрапити, треба, там же не це науковий, науковий заклад, не можна просто відкрити ворота та зайти. Тому дуже класно, що от коли хтось організовує такі заходи, то люди виявили великий інтерес до цього. І дійсно були відгуки, що типу, ого, а ми й не знали. Це, скоріше за все, мабуть, найчастіша фраза, яку ми чули, що типу, нічого собі, а в нас таке є. Е, також захід, який ми робили в, в ЧНУ імені Петра Могили, виставку з таврійського розпису, де можна було потім також поспілкуватись з мисткинями, з авторками цих робіт. Е, для мене було це теж велике відкриття, тому що, наприклад, гобелени – це щось таке неймовірне, про яке дійсно от дуже мало хто знає, але це дуже високий рівень взагалі розвитку. І там, да, теж дуже багато людей було, можливо, через те, що це виставка, людям було цікаво зайти, подивитись, але ми не очікували такого, такої великої кількості, ем, я думаю, не знаю, як це правильно сказати, людей, які, о, які просто відомих миколаївців. Просто люди, ми не робили якогось офіційного запрошення, але дуже багато приходили там і е, члени спілки художників, і представники влади, якийсь депутатський корпус, е, просто активні миколаївці, волонтери, е, музиканти, представники театру. Це прям був такий великий захід, е, такий культурний.
Напевно, маємо також, ну, далі розвинути тему, як безпосередньо комунікували те, що називається, з аудиторією. Тому що, ну, навіть якщо в обсерваторію прийшло сто п'ятдесят людей плюс, але це всього-навсього сто п'ятдесят людей плюс, а мені, як мені здається, все-таки було більш широке покриття завдяки тим зусиллям, які, власне, задіяла команда.
Угу. Угу.
Як комунікували?
Угу. Е, знову ж таки, дуже, дуже класно використовувати онлайн. Ковід привчив багатьох людей до онлайнових інструментів, і ми це максимально використали. Я думаю, навіть наші новостворені сторінки «Ідентичність Миколаївщини» в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі, вони вже одразу теж е, при-, притягували людей. І інформаційним партнерам, да, нам допомагала і як обласна, міська влада, агенція розвитку, е, деякі медіа міські теж брали просто новини, виставляли новини. Тому, я думаю, люди, да, більшою мірою так знаходили. Тобто ми майже не робили, не робили жодних, я не знаю, плакатів по місту не висіло. Е, також музеї задіювали е, свою аудиторію, тому що е, це теж для мене було відкриття, що музеї е, працюють з молодими миколаївцями, більшою мірою зі школярами, і в них прям є оцей пул активних, е, активної молоді, яка готова долучитись до різних заходів. А, і виходило так, що вже школярі підтягували власних батьків. Це, да, теж такий, мені здається, цікавий підхід.
Вибачте, от у вас декілька разів вже прозвучало, що ось це здивувало, це здивувало, це стало певним відкриттям, і фактично це говорить людина, яка безпосередньо працювала в цьому проєкті. Ми, як люди, які також були задіяні в проєкті, у нас також є, і у мене особисто також є певна своя емоція. Я досить давно працюю в миколаївських медіа. У мене було абсолютне відчуття, що, ну, я, якщо знаю, якщо не всіх, то майже всіх активних або таких якихось яскравих людей Миколаєва і, можливо, навіть Миколаївщини. Так чи інакше, я там уявляю собі процеси, які відбуваються в нашому місті і навіть ширше в області. Але я помилявся. <laughs> Приймаючи безпосередню, приймаючи безпосередню участь в, власне, виробництві, ну, напевно, більшості з тих відеосюжетів, які виробляла телекомпанія «Март», я дійсно побачив абсолютно, відкрив для себе абсолютно нові речі.
Їх, їх ще багато. Угу.
І серед таких, ну, це миколаївські майстрині-вишивальниці Валентина Димова і Жанна Семененко-Руських.
Угу.
Ну, це просто фантастика. І мене ще більше поразило, вразило, власне, не те, що, ну, люди руками. Хоча, до речі, абсолютно філігранна техніка виконання а, вишивки.
Угу.
Ну, це просто фантастично.
Але з іншого боку, вражає також і занурення от, власне, в контекст цієї теми. І дійсно, мені здається, що якщо ми говоримо про ідентичність Миколаївщини, то це настільки важлива її частина, про яку потрібно, напевно, все-таки більше говорити.
Угу.
Тому я вдячний організаторам, що вони так чи інакше залучили нас до цієї роботи.
Угу.
Окремо я хотів би висловити вдячність людям, ну, власне, працівникам телекомпанії «Март», які так чи інакше були задіяні в цьому проєкті. Це Євген Гончаренко, це Роман Базик, це Олександр Матюшенко, це Катерина Рупташ. Ну, власне, це.
Угу.
Дякую вам, друзі. І мені здається, що робота так чи інакше, ту, яку ми виконали, ну, <laughs> вона вартувала тих зусиль, які були на неї витрачені.
Так.
Рухаємося далі. А, була також дослідницька частина.
Угу. Да.
В чому вона заключалася?
А, да, ми говоримо, да, про, про блоки проєкту. Це було спочатку, насправді, проєкт, е, мета проєкту якраз була в цьому дослідженні.
Да.
Потім оце до нього, як ми кажемо, налипли оці інші ідеї щодо заходів, тому що, е, можливо, перед тим, як у людей щось питати, було б класно їм трошки більше розказати, щоб іноді просто якась ідея, можливо, вона є в голові, але хтось про неї сказав, і ти думаєш, точно, щось цікаве. Тому оця дослідницька частина теж складалась з двох, з двох частин. По-перше, нам, нашими експертами-консультантами в цьому, взагалі люди, які взяли на це, на себе цей великий шмат роботи, це була громадська організація «Республіка», де вони організували публічні консультації з залученням шести різних абсолютно груп, груп взагалі жителів Миколаєва і Миколаївщини, ми залучали також і жителів області, де ми питали, що взагалі, що для них Миколаївщина, Миколаїв, наш регіон, південь України, чи змінило щось, дуже важливе питання було, ми на ньому дуже довго іноді зупинялись, чи змінило щось з початку чотирнадцятого року, року і з початку з повномасштабного вторгнення? Різні групи мали абсолютно різні відповіді. Це, мабуть, таке оце питання найцікавіше. Також ми питали про цікаві постаті, історичні події, що взагалі, взагалі це відчуття, символи Миколаївщини, де все це ми більш так, ну, більш точно занотували. І ми, ми вже маємо це, я не знаю, як це правильно сказати, перероблене це дослідження вже в фінальний його варіант, і ми його от опублікуємо, маємо в четвер, здається, в четвер вже, вже воно буде відкритим до, до загалу. Друга частина – це було онлайн-дослідження. Це менш репрезентативне, але, мені здається, воно більш відкрите для, для інших учасників. Ми задавали там трошки ширший перелік питань, там було повних двадцять п'ять питань, як закриті відповіді, так і відкриті. Знову ж таки, про ідентичність, про те, з чим асоціюється Миколаївщина. Дуже цікаве дослідження, от тільки-тільки ми його завершили.
символ, бо е, ми знову говоримо про якісь, для того, щоб Миколаївщина виходила десь на національний, міжнародний рівень, дуже часто це йде разом з візуальним символом. Е, слово, ну, бренд, брендбук е, вже, вже давно популярне, але ми знову ж таки хотіли знайти оцю якусь візуальний цей момент. Е, і це е, хвиля, мабуть, все ж таки най, найперше.
Угу.
Е, але ще цікава штука – це е, хвилі, е, як, е, як воно, лани, тобто хвилі на полі, да, це у нас е, по всій області.
Угу.
Кольори, ми досліджували кольори, які, які взагалі асоціюються з Миколаївщиною, і це найбільша битва між зеленим і синім. Для когось Миколаївщина – це море, для когось Миколаївщина – це зелений степ. І це прям видно, що два кольори максимально лідують в цьому дослідженні. Це ми теж опублікуємо як таке, не те, що рекомендація, а теж таке невеличке дослідження, що, що можна робити далі, коли вже буде можливо розроблятися вже ці всі візуальні символи для, для Миколаївщини.
А, ну, добре. А, я думаю, що і не тільки я звернув увагу, що в якийсь момент і голова, начальник обласної військової адміністрації Віталій Ким, Кім з'явився не просто у вишиванці, а вишиванка, яка несе певні символи.
Угу.
І це символи нашої Миколаївської Таврійки, таврійського розпису.
Угу.
Ну, власне, хвилі, паруса, да?
Да, да, від, да, вітрильники, це якраз, да.
Власне, все це, вітрильники, все це.
Угу.
Ну так от, може воно вже є, чи от, якщо ми, умовно кажучи, далі буде розвиватися тема якогось брендування, от, власне, брендування бренду Миколаєва, Миколаївської області, то це, напевно, буде напрямок, чи ні?
Е, цікаво, тому що е, область велика, і, як ми дійсно кажемо, е, тут ми не хотіли б, ну, ми як жителі Миколаєва, як міста, не хотіли б передавити собою область, да, тому що для нас все ж таки ми ближче до моря, у нас тут річки, ми багато відчуваємо, відчуваємо води, а у нас були, до речі, дуже класні учасники, молодь, які беруть участь в багатьох заходах з Єланцю. Вони кажуть, а Єланецький степ? Ми не знаємо, що таке е, річки, у нас е, сухий Єланець, е, чи, чи він гнилий Єланець. Е, У нас є степ, оці просто простори зеленої, зеленої трави, яка, яка гнеться під вітром. Тому це, це цікава тема дуже. Тут ми трошки ще більше маємо часу передивитись це дослідження, попрацювати з кимось більш професійними в плані оцих образів. Тому через те, що да, область дуже велика, маємо абсолютно різні уявлення, але я дуже рада, що Таврійський розпис виходить, виходить вже далі, далі за межі області, і нас вже пізнають не тільки тут в Миколаєві, а вже і в Києві. І дуже цікаво, що в Одесі, тому що для Одеси це, ну, ви знаєте, ця конкуренція, хто, хто культурна столиця, хто більш, більш класний. Тому Миколаїв, мені здається, ну, дуже Завжди був в тіні Одеси, а тут у нас десь з'явилося щось дуже класне, цікаве, тому вони теж звертають увагу, а що це у вас таке, що це таке?
Да, я вважаю, що це дуже круто, і я також погоджуюсь з тим, що довгий час, і, на жаль, ще й до, до повномасштабного вторгнення Миколаїв, те, що називається, знаходився в тіні, і якесь було упередження, мені здається, стосовно Миколаєва. А потім Миколаїв став фортецею півдня, і я думаю, багато українців здивувалося. І вони здивувалися саме тому, що вони не знали до кінця, що таке Миколаїв і Миколаївщина. І, власне, тому я вважаю, що та робота, яку ви робите, ну, вона надзвичайно важлива. Так, про онлайн-опитування ви поговорили. Ну, не знаю. Тобто, фактично, якщо ми говоримо про, от, от про цей останній блок, то, ну, те, що називається практичний вихлоп з нього, це те, що, ну, якесь напрацьовується розуміння, як далі, як далі позиціонувати от саме Миколаївщину як регіон. Я правильно розумію?
Е, так, скорі-, скоріше за все, так. Тобто, якщо ми вже можемо перейти до того, щоб щось відкрити наші плани на, на далі, на майбутнє, то цей проєкт був якраз тою базою, до, до, ну да, базою дослідження, е, на що б ми могли спертися далі. Тому що навіть ті заходи, які ми робили, е, ми ж теж ми сіли з музеями, подумали, що, що може бути цікаво, е, що вони можуть розказати, і ми вже побачили, да, що, от, наприклад, да, Козаччина дуже багато уваги привернула, е, якісь, якісь ще моменти. Дуже цікаві моменти теж, що зараз ми багато говоримо про історичні, там, двісті років, триста років тому, а тут ми поговорили про яхту «Ікар», яка ось, скільки це зараз, про, десь менше сорока років вони, сорок, потім інший був їх, їх похід.
Ну, десь біля цього.
І це от прямо зараз. Це люди, вони, вони прийшли до нас, люди, які здійснили навколосвітню подорож. Тобто теж якісь моменти шукати і в сучасності, і в історичній, і причому різні історичні періоди. Тому що, м, перше, якщо ми говоримо, е, що спадає на думку, коли кажуть, що ось Миколаїв історичний. Ольвія, це, мабуть, такий один з стовпів нашої історії. Е, всі говорять, окей, да, Ольвія. Е, і далі ми аж перескакуємо на Козаччину. А тут у нас якась дірка, незрозуміло, що ми б хотіли також договорити про, про цей період. І, отже, якщо ми говоримо про плани, да, в пошуках ми цих не лише візуальних образів, а і якихось, скажімо, це модне слово, меседжів, якихось, да, оцих наративів, про що Миколаїв, Миколаїв і Миколаївська область. Тому що тут теж у нас було багато таких е, в команді обговорень, е, щоб Миколаївська, Миколаївщина не стала Миколаєвом. Тобто у нас дійсно велика територія абсолютно різна, яка мала е, різний вплив, різний, е, навіть зважаючи на наші, да, природні, природні якісь ресурси, вони різні.
Угу.
І я ж кажу, щоб це було якийсь єдиний регіон. Але також ми працюємо і як репрезентація півдня України, тому що е, Херсонщина дуже близька до нас. Не можна ж просто взяти якийсь кордон і сказати, оце Миколаївщина, а це Херсонщина. Е, тобто м, говорити більше про якраз про південь України, який насправді дуже маловідомий е, в Україні. Отак, південь України маловідомий в Україні.
Ну, я думаю, що, можливо, хтось буде заперечувати, але мені здається, що от саме в цьому напрямку є над чим працювати. Справді так. Е, ну, напевно, на завершення питання. Ви для себе визначили, яка вона ідентичність Миколаївщини?
Е, най, найскладніше, да, питання. Е, я не буду приховувати цих моментів, що е, для мене в, в житті було, да, це два злами, вони пов'язані з всією українською е, історією вже нашою. Це чотирнадцятий рік і двадцять другий. Дуже сильно е, змінилось багато якихось таких внутрішніх моментів, зважаючи навіть на те, що я виросла в Україну, ну, україномовному, україноцентричному все ж середовищі. Е, інші люди мали ще набагато більш складну ситуацію. Але е, ні, якщо казати чесно, ні, не знаю, що фінально от сказати, що Миколаївщина, от ідентичність, це ось, ось це, це, це. Е, тому що, мені здається, цей процес такий, він відкривається знову і знову. А зараз ми переживаємо такі бурхливі часи, навіть не говорячи про, е, як, про печальну частину нашої історії, поряд, можливо, я, в мене забагато оптимізму, а я б хотіла все ж таки з ним поділитись, поряд з цими жахливими подіями відбувається дуже багато класних подій. Ми зараз в прискореному темпі проходимо цей етап становлення, розуміння себе. Тому сказати, що таке ідентичність Миколаївщини, ні, поки не зможу, але, мені здається, ми відкрили для себе дуже багато речей.
Але оскільки остаточної відповіді немає, то пошук має продовжуватися.
Да, кожен, я думаю, кожен індивідуально для себе.
Це такий місточок про плани, два слова, чи ще зарано про них говорити?
Ага. Е, Ні, я думаю, що да, ми можемо сказати про плани, що проєкт, е, скоріше за все, матиме продовження. А зараз ми дійсно е, на певний період ми, е, треба видихнути, е, пере, переговорити в голові, подивитись на всі ці результати, е, залучити, можливо, ще, ще більше людей, які знаються на певних е, більш таких точкових моментах. І я думаю, з початку осені ми будемо продовжувати, продовжувати копати, це слово копати ще глибше, ще, можливо, ширше щось розвивати і якраз думати про, якраз ми вже трошки маємо базу дослідження, можна перейти до того, щоб якось вже це виводити на широкий загал, кому це може бути цікаво.
Ну, я думаю, що телекомпанія «Март» зацікавлена в тому, щоб також приймати участь в реалізації, подальшій реалізації цього проєкту, самим відкривати якісь нові сторони життя нашої улюбленої Миколаївської області, а фактично і через нас транслювати ці відкриття для широкого загалу. Отже, пані Дар'я, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за вашу, <laughs> за вашу роботу і ваших колег, дякую і разом до перемоги.
Абсолютно. Дякую за запрошення.
Дякую.
Дякую.